Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами повинні розгадати, який малюнок ховається за цими пазликами. Ви спитаєте в мене, навіщо? А для того, щоб дізнатися, куди ми з вами вирушимо сьогодні після останнього уроку на екскурсію. В нас їх чотири, та зверху написані вирази, які ми повинні з вами вирішити. Отже, спробуємо вирішити. Перше наше завдання. п'ять помножити на х дорівнює двадцять п'ять. Цей вираз є рівністю, тому що після знаку дорівнює є число. Так як в нас є змінна, тобто буква х, це є рівнянням. Тобто х – це наш корінь рівняння, який треба знайти. Яка арифметична дія виконується? Дія множення. Прочитаємо рівняння назвами компонентів дії множення. Перший множник, другий множник та добуток. Що невідомо? Другий множник. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Виконаємо цю арифметичну дію. Нижче запишемо х дорівнює двадцять п'ять поділити на п'ять. Нижче записуємо х дорівнює скільки? п'ять. Молодці. Перевіримо, чи буде рівність істинною при х дорівнює п'ять. Для перевірки креслимо лінію та нижче у вираз зі змінною замість змінної підставляємо знайдене числове значення х. Записуємо п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Порахуємо ліву сторону. Скільки буде? двадцять п'ять. Отже, це значення дорівнює правій частині. Нижче записуємо двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять. Робимо висновок, число п'ять є розв'язком цього рівняння, тому що при підставленні одержаного значення змінної ми одержуємо істинну рівність. Отже, ми розв'язали рівняння. Записуємо відповідь. Х дорівнює п'ять.
Чудово! Ми вирішили перший пазл та отримали таку частину малюнка. Наступний пазл розв'яжемо. Прочитаємо це завдання. А поділити на шість дорівнює п'ятдесят шість поділити на сім. Цей вираз є рівністю, тому що після знаку дорівнює є число. Так як в нас є змінна, тобто буква А, це є рівнянням. Тобто А – це наш корінь рівняння, який треба знайти. Це ускладнене рівняння. Чим воно відрізняється від простого? Тим, що права частина представлена числовим виразом, а не просто числом. Отже, щоб зробити цей вираз простим, треба замінити числовий вираз його значенням. Скільки буде п'ятдесят шість поділити на сім? Буде вісім. Молодці. Отже, запишемо нижче вже наше просте рівняння та розв'яжемо його. Яка арифметична дія виконується? Дія ділення. Прочитаємо рівняння назвами компонентів дії ділення. Ділене, дільник та частка. Що невідоме? Ділене. Як знайти невідоме ділене? Треба дільник помножити на частку. Виконаємо цю арифметичну дію. Нижче запишемо А дорівнює шість помножити на вісім. Нижче запишемо А дорівнює чому? Правильно, сорок вісім. Перевіримо, чи буде рівність істинною при А дорівнює сорок вісім. Для перевірки креслимо лінію та нижче у виразі змінної замість змінної підставляємо значення А. Записуємо сорок вісім поділити на шість дорівнює п'ятдесят шість поділити на сім. Отже, порахуємо спочатку ліву частину. Скільки буде? Буде вісім. Порахуємо праву частину. Скільки буде? Буде вісім. Отже, це значення лівої частини дорівнює правій частині. Нижче записуємо вісім дорівнює вісім. Робимо висновок. Число сорок вісім є розв'язком цього рівняння, тому що при підставленні одержаного значення змінної ми одержуємо істинну рівність. Отже, ми розв'язали рівняння. Записуємо відповідь. А дорівнює сорок вісім. Ви великі молодці! Отримали другу частину малюнка. Наступний пазл розв'яжемо.
І знову завдання. Якщо суму тридцять вісім та y поділити на сім, буде шість. Цей вираз є рівністю, тому що після знаку дорівнює є число. Так як в нас є змінна, тобто буква y, то це є рівнянням. Тобто y – це наш корінь рівняння, який треба знайти. Це ускладнене рівняння. Яка арифметична дія виконується останньою? Дія ділення. Прочитаємо рівняння назвами компонентів дії ділення. Ділене, дільник та частка. Що невідомо? Ділене, яке представлено у вигляді суми. Як знайти невідоме ділене? Треба дільник помножити на частку. Чим воно відрізняється від простого? Тим, що ділене представлено у вигляді суми, а не просто числом. Отже, щоб зробити цей вираз простим, треба знайти значення діленого. Скільки буде сім помножити на шість? Буде сорок два. Молодці. Отже, запишемо нижче наше вже просте рівняння, прибираючи дужки, бо вони не потрібні, та розв'яжемо його. Яка арифметична дія виконується? Дія додавання. Прочитаємо рівняння назвами компонентів дії додавання. Перший доданок, другий доданок та сума. Що невідомо? Другий доданок. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Виконуємо цю арифметичну дію. Нижче запишемо y дорівнює сорок два відняти тридцять вісім. Нижче записуємо y дорівнює скільки? Буде чотири. Молодці. Перевіримо, чи буде рівність істинною при y дорівнює чотири. Для перевірки креслимо лінію та нижче у вираз зі змінною замість змінної підставляємо числове значення y. Записуємо сума тридцяти восьми та чотирьох поділити на сім та дорівнює шість. Порахуємо ліву сторону. Спочатку рахуємо дужечки. Скільки буде? сорок два. Далі сорок два ділимо на сім. Скільки буде? Буде шість. Молодці. Отже, це значення лівої частини дорівнює правій частині. Нижче записуємо шість дорівнює шість. Робимо висновок. Число чотири є розв'язком цього рівняння. Отже, ми розв'язали його і записуємо відповідь. Y дорівнює чотири. Ви знову розумнички. Отримали третю частину малюнка. Наступний пазл є останнім.
Прочитаємо останнє завдання. Т відняти сорок два менше за двадцять сім. Це нерівність. Два числа або вирази, які поєднані знаками менше, більше або дорівнює, називаються нерівностями. А нерівність, яка містить букву, нерівність зі змінною. Тобто Т – це наш корінь рівняння, який треба знайти. Першою дією перетворюємо нерівність на рівняння, тобто замість знака менше пишу дорівнює. Яка арифметична дія виконується? Дія віднімання. Прочитаємо рівняння назвами компонентів дії віднімання. Зменшуване, від'ємник та різниця. Що невідомо? Зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. Виконаємо цю арифметичну дію. Нижче записуємо Т дорівнює до двадцяти семи додати сорок два. Нижче записуємо Т дорівнює скільки? Молодці, буде шістдесят дев'ять. Другою дією записуємо визначене число, тобто шістдесят дев'ять, та його сусідів. Третьою дією підставляємо в нерівність число попереднє до визначеного, бо якщо розв'язок повинен бути менше, ніж двадцять сім, при якому t дорівнює шістдесят дев'ять, тоді і замість t підставимо число менше шістдесяти дев'яти. Записуємо нижче шістдесят вісім відняти сорок два менше за двадцять сім. Розв'язуємо ліву частину. шістдесят вісім відняти сорок два буде скільки? двадцять шість, молодці. Записуємо двадцять шість менше за двадцять сім. Отже, ми одержали істинну нерівність. Тому розв'язками є числа, розташовані до шістдесяти дев'яти. А як ви гадаєте, чи є якесь мінімальне число, від якого можна відняти сорок два, щоб нерівність була істинною? Мінімальне. Молодці, це буде сорок два. Бо якщо ми від сорока двох віднімемо сорок два, буде нуль. Найменше число. Робимо висновок: числа від сорока двох до шістдесяти восьми включно є розв'язком цієї нерівності, тому що при підставленні одержаного значення змінної ми одержуємо істинну нерівність. Записуємо відповідь. Т дорівнює сорок два, сорок три, сорок чотири і так далі, шістдесят сім, шістдесят вісім. Тобто числа від сорока двох до шістдесяти восьми.
Неймовірно, ви розгадали усі пазли. Тепер давайте подивимось, куди ми вирушимо з вами сьогодні. Це ж музей! Чудово! Чекаємо на екскурсію.